23 березня молодь міста разом з художником Дмитром Павленком, озброївшись фарбою, пензлями та бажанням творити, взялись за відновлення патріотичного муралу, який минулого літа створила молодь. А вже в цьому році невідомі вандали спаплюжили цей стінопис. Тож, як тільки погода стала сприятливою, було вирішено відновлювати малюнок на стіні.
Нещодавно у нас відбувся акт вандалізму в нашій громаді, а саме зіпсували наш мурал, котрий ми робили спільно з Хаб Камура. Ось це проєкт був школа муралістики. Ось я був главним митцем. Будемо відновлювати, будемо продовжувати робити цей проєкт. Ну, діти прийшли, погода шепче. Будемо працювати, що робити.
Самі такі ініціативи, як створення нових арт-об'єктів в місті, на думку Дмитра, об'єднують та захоплюють молодь у спільну справу та спілкування.
Це дуже доречний проєкт, це дуже патріотичний та взагалі молодь в нас є і їй треба десь розвиватись, десь долучатись до всього. І вони з радістю це роблять. Мені також приємно, що мене долучили до цього проєкту. Я як професійний художник тут показую вміння, показую, як треба малювати. Ось те, що я вмію, я це передаю дітям, молоді.
Мурал – це не просто малюнок на стіні, це візуальна розповідь, що оживляє міський простір. Він був створений в рамках школи муралістики за підтримки ЮНІСЕФ.
Після того, як ми взагалі побачили, що пошкоджений мурал, перше ми побачили саме цей мурал, я одразу написав Дмитру, ось повідомив, що у нас така от ситуація сталася, і ми з ним вже тоді планували зайнятися відновленням даного муралу. Я збирав ініціативну групу з молоді, яка у нас гарно малює і хоче розвиватися взагалі в цьому напряму. Ось, ми домовлялися, але, правда, ми би, можливо, зробили це раніше. Ми планували зайнятися взагалі відновленням муралу ще минулими вихідними, але, на жаль, погода нам не дозволила цього зробити, тож ми зібралися сьогодні і ось активно займаємося першим муралом і плануємо завтра зайнятися муралом тим, що біля шостої школи.
Пошкоджені на муралі були зображення саме військовослужбовців та героїв Майдану.
Взагалі шокуючий випадок, коли в країні йде війна і ви Ось так пошкоджуєте мурали з зображенням наших військових, ну це в першу чергу зневага до тих дій, до тих подій, так і обставин, в яких зараз перебувають наші військові, до того, що вони роблять для нас.
Через кілька годин роботи мурал був повністю відновлений завдяки небайдужості та ентузіазму. Наступного дня молодь також зібралась, аби відновити ще один мурал біля шостого ліцею – патріотичний кіт, який теж був пошкоджений невідомими. Тепер два мурали мають первинний вигляд. Історія відновлення муралів – приклад того, як молодь може творити добро та змінювати місто на